Мобільність, компактність та багатофункціональність – головні особливості польової міні-кухні, яку днями тестували волонтери волонтерського центру «Шостка-Добро».
Чому ми вирішили її зробити? Ну, по-перше, Світлана Олександрівна уже другий раз була у нас в Харківській області на територіях, які деокуповані від рашистів. Вона бачила, що є такі міста, в яких немає не тільки опалення і світла, а немає і газопостачання. І вона побачила, що волонтерські центри допомагають людям, які не в змозі самі приготувати собі їжу. І вирішено було, що а давайте і ми спробуємо теж зробити таку польову кухню, тому що ми теж волонтерський центр. Дійсно, зараз ви ж бачите ту ситуацію, яка відбувається навколо в Україні. І не дай Бог, як кажуть, дожити до такого, щоб не було газопостачання, але все рівно ми повинні бути заздалегідь готові до цього. І якщо дійсно такий момент раптом настане, то у нас вже буде дійсно можливість допомогти людям, які не будуть в змозі приготувати собі їжу.
Розтопивши міні-польову кухню, волонтери приступили до приготування їжі. Варили українські страви, борщ та пшоняну кашу з м'ясом. Все закипіло протягом 30-40 хвилин. Тому волонтери констатують, страви на такій міні-польовій кухні готуються доволі швидко.
Ви бачите, що дівчата наші волонтери почали готувати. Ми зібрали горщики по всьому Шосткинському району і взагалі по Шосткинській громаді. Деякі попривозили нам із Чернігівської області, бо дійсно таких от горщиків зараз не дуже багато, по селах познаходили. Наші дівчата попридумували, що треба на ці горщики ще зробити ручки, бо щоб зручно було, то наш Олександр зробив і ручки туди, це він зробив такий ноу-хау для того, щоб було краще піднімати горщики. І тому сьогодні у нас пройшло тестування.
Зараз можна нагодувати близько 200 людей, зазначають волонтери. Виготовив таку польову кухню волонтер волонтерського центру «Шостка-Добро» Олександр Кошель.
Нам обійшлася вона у 18 тисяч, це без коштів за роботу, тому що якщо ще оплачувати роботу, то це було б у сумі 22 тисячі. А так як це зробив наш член волонтерського центру Кошель Олександр, то вона нам на 4 тисячі обійшлася дешевше.
Майстер показує, польова міні-кухня досить мобільна. Зроблена вона з металу товщиною 4 мм.
По часу вона виготовляється близько 3 днів. Знов таки, якщо є стабільна електроенергія. На сьогоднішній день, бачите, як ми працюємо в екстремальних умовах. Розміри пічки 1,25 м на 55 сантиметрів.
Висота її 40 см. Також тут влаштовані захисні екрани для того, щоб людина, яка працює поруч, ну, могла вільно, скажімо так, менш піддаватися жару.
Це перша така міні-польова кухня, яку зробив майстер. Говорить, є бажання робити ще.
Ми можемо їх робити не лише на потреби нашої громади, а й, ну, можливо, кудись, де вони знадобляться, де у людей немає ні світла, ні газу. Ну, самі знаєте, яка у нас зараз обстановка.
Як підкреслює координаторка волонтерського центру Світлана Субтельна, така міні-польова кухня стане в нагоді громаді і після перемоги.
Те, що обіцяли, ми виконали. Ми зробили цю польову кухню, міні-польову кухню. І я впевнена в тому, що вони потрібні в нашому місті на прослучай будь-який, тому що ми готові повинні бути до будь-яких подій. І саме гарне те, що коли війна закінчиться нашою перемогою, то це можна використовувати у наметних таборах для наших дітей, на різних заходах, де будуть діти, де будуть дорослі. І це не просто так на час війни і все, а це буде корисно і ще довгі-довгі роки.